Друзі, всім привіт! Стадія плей-ін закінчилася і закінчилася дуже несподівано. Адже о джі та TheMongolz без шансів закрили Apeks та Фурія. У першому матчі о джі зіграли на яйцях і змусили суперника першим банити нюк, тим самим отримавши перевагу у вето, яка зіграла вирішальну роль. Дуже здивував пік Інферно від Apeks, у о джі не все було добре на Overpass і був невисокий шанс, що вони награли впевнено Ancient. Інферно вміють грати всі, і щоб її пікати, треба бути або нинішніми Heroic, або піковими FaZe. У іншій зустрічі з Мапулом все було ніби більш-менш прогнозовано, але Фурія просто зіграли погано. Бразильці виграли більше клатчів та мали перевагу у перших дуелях, але це зовсім не допомогло Фурія перемогти монголів. Для азійців перемога, особливо з впевненою грою в атаці на пікові суперника Overpass, видалася зовсім легкою. Тепер сильний матч видав шістнадцятирічний новачок TheMongolz Емзіньо, рейтинг один двадцять один. Уже сьогодні розпочинаються перші матчі основної стадії, і у першій же зустрічі Монте отримали шанс помститися GamerLegion за досадну поразку у плей-офф major в Парижі. Український колектив не програв жодного матчу на минулій стадії і зараз виглядає дуже впевнено. Воротукей та Демкю закінчили цей етап у топ десять за рейтингом, один дев'ятнадцять у Володимира та один сімнадцять у Сергія. GamerLegion зробили дуже важливі заміни у складі, які можуть спричинити ті ж проблеми, які з'явилися у Into the Breach. Команда може просто бути не готова до сезону. Колективу доведеться грати за керівництво нового капітана, та й новачок Вольт не виглядає як рівноцінна заміна іме. Я прогнозую пік Міражу від Монте та Overpass від GamerLegion. На третю може бути Ancient, але є відчуття, що до десайдера діло не дійде, і Монте виграють два нуль. Іншим матчем о тринадцятій тридцять буде дебют оновленого складу Cloud nine. Щоправда, колектив зіграє без Акселя, з яким вони ніби дуже активно тренувалися останні декілька тижнів. Як би не було, їхній суперник Fnatic уже показав, на що він здатен, тому я впевнений, що росіянчикам не буде легко, європейці візьмуть як мінімум одну мапу. Щодо мапулу конкретного, дуже важко щось прогнозувати, тому я просто пропущу цей пункт, адже невідомо взагалі, які мапи оновлені Cloud nine будуть грати, чи вони будуть далі уникати нюк, чи з приходом двох нових гравців вони тепер будуть банити Vertigo і, гра... і гратимуть нюк. Побачимо лише після кількох матчів, щоб робити якісь висновки на дистанції.
Далі гра перенесеться на матч джі два Astralis, де я віддам перевагу данцям, навіть попри невпевнену гру проти Apeks. Astralis пікнуть Ancient, адже Overpass точно буде забанений, а джі два оберуть Nuke, де у данців були певні проблеми останнім часом. На третю цілком піде Anubis чи Vertigo. Astralis вийшли у Blast Fall Final, розігралися на плей-іні, тому перебувають у гарній формі та доброму гуморі. джі два з кожним місяцем грають гірше, і я не думаю, що щось змінилося після груп Blast. Кік Гуксі тепер виглядає практично стовідсотковим. ENCE зустрінуться з Nine і ніби виглядають фаворитами. Ріст протягом сезону, відсутність замін та виграний турнір у Далласі лише підтверджують це. Але впевнена, Vertigo від поляків може бути незгодна. Вчора Nine уже показали Liquid, наскільки сильною є ця мапа у них. І мали б набратися впевненості після такого матчу. Проте, я думаю, що після трьох мап Ancient, Vertigo та Nuke виграють саме ENCE на досвіді та на індивідуальній моці всього складу. Heroic мають перегравати монголів, тут просто різниця класу. Навіть після перемоги над Фурія, TheMongolz все ж є командою іншого ешелону в порівнянні з данцями. два нуль навіть. Наві зустрінуться з шаленими MOUZ, які не програли жодної мапи на минулій стадії і показали дуже сильну інферно у матчі проти НІП. Саме ця мапа може стати шансом до перемоги над Наві. Так, народжені перемагати нещодавно розібралися на ній з Heroic та джі два, але MOUZ настільки добре зіграли в атаці минулого разу, що всі минулі заслуги суперника фактично анулюються. У відповідь Наві мали б брати Міраж, як вони це й робили на Blast. Ця мапа ніколи не була короною для MOUZ, тому варто очікувати перемоги Наві. На третій Nuke чи Overpass або навіть Ancient я віддам перевагу Наві, чисто через досвід та швидкість розвитку нового складу. Сімпл влучає, новачки адаптуються і загалом ростер росте дуже швидко. На цьому все. Дякую за увагу. Діліться вашими предіктами у коментарях, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Любіть Counter-Strike.